Вирішила я повідповідати вам на запитання, які ви задаєте найчастіше. Так от, питання, як ви боретеся з блохами, з вошами, з пухоїдами, якщо в курки випадає пір'я або якщо курка, не дай Боже, перестає нести яйця? Так от сьогодні я обрала найволохатішу курку і зараз вам покажу, як же ми боремося з тими блохами. Так, показую. Я використовую ось таку полову ванночку, яку насипаю п'ятдесят на п'ятдесят разом із піском або золою. Насипаю, і кури там у ній купаються. Друге, я використовую ось таку пудру, яку треба втирати прямо в оцього півня або курку. Я вам зараз покажу та розкажу це все детальніше. Берете собі в руку пудру Insector Pro, посипаєте отак от на півника. Проти його шерсті, пір'я, починаєте наче легенько втирати. Наче, знаєте, робите такий масаж, скажімо так, але це робите ось таким чином, проти пір'я. Гарно заходите під крила, ось таким чином. Бачите, півнику вже починає подобатися. Спочатку він там собі думав, ось так гарно розпушуємо це все діло. Отак от, бачите? І півень вже дуже радий, він вже думає, що я масаж роблю. Гарно втираєте, це можна робити будь-які, це може бути кури. Це півневі процедуру зробили, він утік, докажу до кінця, це можуть бути кури, перепілки, будь-яка птиця, яку ви маєте, чи, можливо, це може бути навіть велика рогата, можуть бути кози. Цю е, пудру можна використовувати абсолютно для всіх. Тут є розрахунки, прораховані кому скільки треба її. Хто бажає щось замовляти в зе ве ка, вказуйте мій промокод Дітаня з Тіктоку і вам буде п'ять відсотків знижка.